Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього місця допоміг кожному з нас Бог. Провів нас, беріг на дорогах, дав все необхідне до цього часу, і нам є за що дякувати Бога. Я коротенько поділюся одним місцем з Божого Слова, і ми будемо знову йти до молитви. Сьогодні маємо час молитви, щоби молитися, просити в Бога милості, охорони для країн, в яких живемо, для наших сімей, щоби нам проходити наше життя з радістю, з радістю і з перемогою в нашому Бозі. Книга Псалмів з тридцять дев'ятого розділу, з двадцять третього віршу. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки». Такі слова Давид записав. Давид звертається до Бога зі словами, з проханням перевірити його шлях, щоби стояти на дорозі вічній, а не на дорозі зла, яка тимчасова та веде до загибелі. Але роздумую над чим, над цим місцем, чому Божа людина задається таким питанням? Невже Давид сам не може зважити, якою дорогою йде? Давид дуже добре розумів, читаючи книгу Псалмів і другі книги, Давид розумів добре, що людина не може судити про себе об'єктивно. Соломон записав такі слова: «Усякий шлях людини прямий в очах її, але Господь зважує серця». В наших очах, роздумуючи над своїм життям, чи не кожна наша дорога здається прямою в наших очах? І ми дивимося не раз на когось, на чиєсь життя, на чиїсь поступки, і думаємо, то я вже не так погано і поступаю. Моє, вже, моє життя, можливо, багато є кращим, чим дивишся на других людей. І ми, буває, не можемо об'єктивно оцінити дорогу, на якій стоїмо. Але тільки Господь може зважити серце, наміри, чи правдиві наші мотиви в служінні перед Богом. Тому сьогодні важливо, маючи такий добрий час молитви, просити у Бога: Господи, зваж життя моє, можливо, я багато речей в своєму житті не замічаю, Можливо, я не один рік, десятками років вже ходжу в зібрання, є християнином, але це нічого не говорить. Ми можемо пропускати багато речей в нашому житті, тим більше живемо в такий час, де багато всього так намішано і багато чого не зрозуміло. І сьогодні християни, вони можуть багато чого собі дозволяти. І здається, що це норма, і так має бути. Але сьогодні нам важливо наші очі, наші серця підводити до неба. Питати сьогодні Бога: Господи, покажи мені, на якій я дорозі, чи я правильно поступаю в моєму житті, чи моя дорога є угодною, приємною для Тебе. Господь, коли зробить експертизу нашого серця, нашого розуму, і Він дійсно покаже, Він покаже правдиве, Він покаже наше положення, яке дійсно є перед Ним. Тому сьогодні, маючи добрий час, час спокійний, багато людей вже в світі не мають часу такого, щоб спокійно зібратися, пороздумувати над життям своїм. Можливо, десь бомби рвуться, десь якісь другі лиха та катастрофи. Але сьогодні Бог, Він дає ще мирний час і спокійний. Але не просто, щоб ти на цьому місці сидів байдуже, щоб ти життя своє проживав байдуже, не задумувався над тим, маючи комфорт, маючи роботу, маючи все необхідне, більше того, чим ми потребуємо, все маючи, просто так жити, не задумуючись над життям. Сьогодні Бог до тебе і до мене говорить: друже, подивися, на якій ти дорозі, як ти ходиш переді мною. Якщо сам не можеш зробити ніяких перемін, тобі здається, в твоїх очах ти добре йдеш, то сьогодні Слово Боже, Бог нам дає право молитися і просити Його: Господи, покажи мені дорогу, на якій я стою. Тому сьогодні, маючи такий час, ми будемо схиляти коліна свої і просити у Бога милості, щоби Він відкрив нам очі, що потрібно виправити, над чим потрібно задуматись, що потрібно над чим розкаятись. Хай Бог благословить сьогодні кожне серце на цьому місці. Ми будемо схиляти коліна свої для молитви. Амінь.